Так, дорогі мої, хочу вам розказати дуже одну класну історію зі свого життя, як одна із програм впливала на моє життя. І це пов'язано із квіточками. Зараз це є моя кожнодневна реальність. Квіти є щодня в моєму житті в кожній кімнаті. І навіть всі букети зараз не поміщаються в мене на столі. У мене їх зараз п'ять різних. І... Але так було не завжди. В мене жила програма, тридцять вісім років в мене жила програма, що квіти – це даремна трата грошей. Навіщо дарити квіти, якщо ти і так їх викинеш у смітник? Це насправді була програма не моя, це була мамина програма, а мамі, можливо, ще від когось передалася. І ви дійсно, в мене були такі моменти, що мені чоловік дарив квіти, і я десь на нього злилася, що ти мені не міг щось інше купити. Толку з тих квітів, якщо я їх за три дня викину в смітник. Представляєте? Я один раз так от фиркнула так, другий раз, ну так як в мене чоловік мудрий, то що він буде купляти, витрачати кошти і ще дивитися, як я фиркаю. Тому, відповідно, він перестав мені дарити квіти. Потім пішла зворотня реакція. Він перестав мені дарити квіти, а я десь хотіла, щоб він мені тих квітів подарив. Ну, от бачите, якийсь такий парадокс. Ось, і я не впускала цю красу у своє життя. І коли я очистилася від цих програм, коли я пройшла сепарацію з мамою через квантову фізику, через гіпнотерапію. Що таке сепарація, простими словами? Сепарація – це є відділення, повністю відділення від маминих програм. Тобто я вибираю собі свої програми, своє життя, мама собі живе своїми програмами, своїм життям. І коли я пройшла повністю цю сепарацію, звільнилася, і ось дивіться, яка в мене зараз красота. Та я так кайфую. Я кожного ранку прокидаюся, я дивлюся на ці квіти, я просто радію, тому що, щоб ви розуміли, для жінки, для жінки дуже важливо це споглядання краси, красота. Якщо ви хочете бути здоровою жінкою, оточуйте себе красотою. Але якщо у вас є програми, як би ви не хотіли, вони не дадуть вам це зробити. І ось як я зараз кайфую. І це одна тільки з історій мого життя, як одна із програм впливає на ваше життя. Як я себе обмежувала, скільки в мене вже зараз вазонів, в мене вся хата в вазонах, вся хата в квітах, я кайфую, я насолоджуюсь. А ви представляєте, я тридцять вісім років відмовлялася від цієї насолоди, я тридцять вісім років відмовлялася від цієї красоти. І вже більше року я просто кайфую і насолоджуюсь. Тому я хочу зараз донести до вас посил. Вкладайте кошти у свій розвиток.